Володимир Путін раптово оголосив великоднє перемир'я. Що це означає? У чому хитрість? В чому підступність такого кроку? Зараз з'ясуємо, друзі. Але поки що підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, а ми будемо починати. Отже, термінова новина буквально з'явилася, і полягає вона у тому, що під час зустрічі у Кремлі з начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимовим Путін оголошує і заявляє, що російська сторона зупиняє усі бойові дії з 18:00 19 квітня до нулів 21 квітня. Тобто на добу перемир'я повністю. На фронті все, нібито тиша. Далі давайте процитуємо. Керуючись гуманітарними міркуваннями, сьогодні з 18 години до 0 годин з неділі на понеділок російська сторона оголошує великоднє перемир'я. Наказує на цей період зупинити усі бойові дії. Виходимо з того, далі цікавіше, що українська сторона наслідуватиме наш приклад, при цьому наші війська мають бути готовими до відображення можливих порушень перемир'я і провокацій з боку противника, будь-яких його агресивних дій. Кінець цитати Володимира Путіна. Далі з'являється повідомлення вже від Міністерства оборони Російської Федерації, і вони підтверджують ось цю його тезу, повідомляючи про те, що режим припинення вогню буде, значить, дотримуватися російським угрупованням військ за умов його взаємного дотримання Києвом. І повідомили про те, що така, от, знаєте, доволі цікава фраза: режим запроваджується в гуманітарних цілях. Кінець цитати. Далі, друзі, з'являється одразу ж там за 15 хвилин повідомлення від президента України Володимира Зеленського. І от вони є такими. Це повідомлення давайте зараз процитуємо. Значить, щойно доповідав головком Олександр Сирський, наші сили сьогодні продовжили активність на території Курської області і зберігають позиції. На території Білгородської області наші військові просунулись і збільшили нашу зону контролю. А щодо чергової спроби Путіна пограти з життями людей, зараз територією України шириться повітряна тривога. О 17:15 в нашому небі зафіксовані російські ударні дрони. Українське ППО та авіація вже почали працювати на захист. Шахеди в нашому небі – це справжнє ставлення Путіна до Великодня і до його людей. Кінець цитати. Такою є відповідь українського президента. От вона пролунала буквально там за 15-20 хвилин. Значить, який головний висновок з усього цього ми робимо? Що взагалі відбувається? Я зараз хотів би вам показати, друзі, до речі, ось таку мапу. Ми будемо на фоні цієї мапи розповідати про так зване перемир'я, тому що коли Путін оголосив перемир'я пасхальне, то одразу чомусь почали шахеди літати, і ось така інтерактивна мапа з'явилась. Так от, що означає це рішення Путіна? Навіщо він це зробив? Дивіться, от ми в минулому випуску вам про що розповідали? Про те, що Дональд Трамп дав Путіну дедлайн. Передивіться просто зараз, хто ще не встиг це зробити, попередній випуск. І Трамп чекає від Путіна відповідь. Відповідь щодо припинення вогню до кінця тижня. Трамп так і сказав.
Значить, Путін таким чином хоче показати, що він нібито прагне миру. Але насправді цей мир ми зараз спостерігаємо у вигляді, дивіться, шахедів над Києвом. Це і є ставлення Путіна до миру. Але для Дональда Трампа насправді цього достатньо, я вам більше того скажу одразу. Він скаже, що я натиснув на Путіна, я натиснув на Зеленського, от мій ультиматум спрацював, дедлайн, який я ставив перед Путіним. Ви всі чули? Я ж казав про цей дедлайн. Все, він спрацював. Тому Путін оголосив про ось це перемир'я, і все. Він згодився на мир, а від України я чіткої відповіді не почув. Але от дійсно президент України не дав чіткої відповіді на це перемир'я. Далі я поясню, чому. Чому така позиція. Значить, задача Путіна зараз яка? Дуже все просто. Зробити все можливе, щоб переконати Трампа у тому, що Україна є недоговороздатною. Дивись, Дональде, так, ми з тобою закадичні друзі, ти мене попросив, я готовий на це піти, я припиняю вогонь по всій лінії фронту. У нас є перевага, ну це ж Путін так каже, я припиняю цей вогонь, але подивись, вони тобі не можуть сказати і дати прямої відповіді, що вони також згодні припинити вогонь дзеркально. Тому вони не можуть домовитися, вони не договороздатні. Я тобі про це казав постійно. Давай тисни на них, розсварюйся з ними, не давай їм допомогу, значить, тисни на них, щоб вони йшли на наші спільні умови, на наш договорнячок і так далі, і тому подібне. Поки що ось такої прямої відповіді від Зеленського не було. Так або ні. Була відповідь, яка полягає в констатації того, що перемир'я не працює, оскільки ти оголосив перемир'я, а у нас літають шахеди. Окей? Значить, Зеленський таким чином залишає за собою простір для маневру. Я думаю, що далі будуть з'являтися повідомлення від Офісу, безпосередньо від президента, від військових і так далі. Що звертає на себе увагу? Який цікавий момент. Значить, дивіться, росіяни спеціально вийшли з такою заявою за годину до початку так званого Великоднього перемир'я. Тобто о 17:00 Путін робить цю заяву, о 18:00 типу має початися перемир'я. Чому? Чому це звертає на себе увагу? Тому що всього година. Тобто максимально дезорієнтувати нас. Треба подумати. Це великий політичний хід. Ну, великий з тієї точки зору, що він був непередбачуваний, так? І от потрібен час для того, аби все обміркувати, зважити всі за і проти, для того, аби дати швидку відповідь, тому що ситуація потребує швидкої реакції. Ну от ми зараз її маємо, я так розумію, попередню реакцію в вигляді повідомлення в телеграм-каналі від Володимира Зеленського. Але зрештою, я думаю, що повідомлення ще будуть з'являтися. Ну, це цікавий момент. Тобто максимально за годину, у вас є година часу, щоб відреагувати. В будь-якому разі, друзі, жодного перемир'я не буде. Так чи інакше, у нас є досвід Мінських угод. Вони показують, що у нас були і різдвяні перемир'я, і новорічні перемир'я, і пасхальні перемир'я також були, і хлібні, і шкільні, і які завгодно були перемир'я. Тут слова можна до слова перемир'я добирати безліч, так? І вони ніколи не дотримувалися, і в першу чергу російською стороною.
Зараз, значить, просто буде два варіанти. Перший: Путін вийде і скаже: ну, дивись, Зеленський так і не сказав нічого, перемир'я скасовується, я продовжую бойові дії, тому що я попереджав. Міністерство оборони казало, що якщо Україна буде продовжувати воювати, ми воювати також будемо на землі. Все, вони, значить, від перемир'я відмовились, я продовжую воювати. Або інша історія, коли ми також, і це не виключено, скажемо про те, що окей, ми також йдемо на це, ми не стріляємо, але подивіться, що відбувається. Росіяни продовжують стріляти. І вийде так, що сторони просто будуть звинувачувати одна одну. Так само, як це було з так званим енергетичним перемир'ям. До речі, дуже цікавий момент, тому що енергетичне перемир'я, яке було оголошено Путіним, також не працювало, тому що росіяни його порушували. І сторони, я нагадаю, просто звинувачували одна одну в тому, що Україна і Росія б'ють по енергоінфраструктурі. Значить, так і буде зараз, друзі, оскільки немає нейтральної сторони, моніторингової місії, так, посередників якихось там, спостерігачів, які б фіксували і так далі. Ну, це просто неможливо. Ви зрозумієте, так? Дональда Трампа зараз немає на полі бою, щоб він підтвердив, що Путін дійсно оголосив це перемир'я. Тут недостатньо сторісів для Джей Ді Венса і Google Maps, як він про це казав. Так? Тобто немає Трампа безпосередньо в епіцентрі подій, він не зможе зрозуміти, що Путін його обманює. Але заява пролунала, меседж пішов. І це для Трампа. Це для Трампа. Йому цього буде абсолютно достатньо. І я боюсь, що Трамп після цього може звинуватити нас, звинуватити Україну в тому, що ми не дали чіткої відповіді, що ми нібито відмовилися, і це буде там не хорошим поворотом подій для нас. Путін може цим скористатися. Він може так і сказати, що прямої відповіді від Києва не було, все, окей, ми продовжимо далі. І він таким чином досягне дві свої цілі. Дві свої цілі. Одна з яких переконає Трампа, що ми не договороздатні, як я сказав, інша продовжить робити на полі бою те, що він і не думав зупиняти робити, це то воювати. У нас вже було енергетичне перемир'я, я вам про нього сказав, друзі. І ось це перемир'я типу вступає в дію. Так, з 18:00. Що було під час останнього так званого перемир'я? Попереднє одностороннє перемир'я Росія оголосила 5 січня 23 року, як ви пам'ятаєте, під виглядом так званого різдвяного перемир'я. Припинення вогню на 36 годин. Насправді обстріли не припинялись. Зранку 6 січня, 6 січня, нагадую, розпочався штурм Соледара. Ну, зараз ситуація схожа. Кремль знову хоче заявити про так зване перемир'я лише для того, щоб просто перекласти відповідальність, просто щоб звинуватити Україну в порушеннях і паралельно продовжити атаки, прикриваючись обороною своїх же дронів над своєю ж територією. Зараз, друзі, ми будемо чути голоси від Орбана, від Фіцо, від інших політичних лідерів Європи, які схильні або ж йдуть в фарватері Російської Федерації, да, ось проросійські, давайте з ярликами їх називати, які будуть казати: от подивіться, Путін хоче миру, давайте от тепер хай Україна на це згодиться, а ми вам розповідали, а ми казали, що Україна миру не хоче. Це буде, тому що зараз цю історію будуть качати. В інформаційній площині зараз буде розвиватися ситуація таким чином, що просто ми всі, друзі, будемо свідками того, як росіяни працюють у всю міць своєю пропагандистською машиною. Але що насправді приємно, що найкраще з того, що відбулося? Ось це обмін полоненими.
Точно, ну, немає принаймні зараз інфи про те, що він вже відбувся. Можливо, на момент виходу цього відео це вже буде. Але повідомляють ЗМІ з посиланням на певні джерела, що вдалося обміняти. Україна і Росія провели обмін полоненими 246 на 246. Про це повідомляють засоби масової інформації. Раніше повідомляли про те, що такий обмін готується, і от ми сподіваємось нарешті, що це трапиться. Я думаю, що більше подробиць ми дізнаємось буквально за мить, і я вам про них одразу ж розповім на цьому YouTube каналі. Тому підпишіться, будь ласка, друзі, на нього, поставте вподобайку. Дякую за те, що ви переглядаєте, дякую за те, що ділитесь відео з друзями, рідними і близькими. Це дозволяє продовжувати робити цю роботу, яку ми нашою командою робимо для вас. Спасибі вам, бережіть себе і до зустрічі.